Чергова дронова атака по Одещині. Трамп виступив в Конгресі США. Пілот Karaya подякував Америці. В Україну йде аномальне тепло, але ненадовго. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 5 березня в дайджесті від Ukrinform. Одна людина загинула, шестеро поранені на Херсонщині через російські атаки. Серед постраждалих двоє поліцейських. Російська армія обстріляла правобережжя області з артилерії, авіації та безпілотників. Загалом пошкоджено 17 житлових будинків, церкву, медичну лабораторію, бізнес-центр, торговельні об'єкти, ліцей та гаражний кооператив, повідомили в поліції. Загалом, протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні 3 балістичні ракети «Іскандер-М» та 181 безпілотник. За даними повітряних сил, 115 дронів вдалося збити в 10 областях, ще 55 локаційно втрачено. Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження у Київській, Дніпропетровській, Харківській та Одеській областях. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення на Одещині. Там, під ударами ворожих безпілотників, знову опинилися об'єкти енергетичної, припортової та цивільної інфраструктури, повідомили в Одеській обласній прокуратурі. Це вже четвертий удар по енергооб'єктах регіону за останні 2 тижні. Загалом пошкоджено та зруйновано щонайменше 20 приватних будинків, а також господарчі приміщення, бізнес-центр, медичну лабораторію, торгівельні об'єкти та автомобілі містян. Також шахедом зруйновано відділення нової пошти, постраждала будівля і знищено понад 600 посилок. У компанії запевнили, що всі клієнти отримують компенсації. Дональд Трамп вперше після інавгурації вступив у Конгресі США. Під час виступу він заявив, що отримав листа від глави Української держави, в якому Володимир Зеленський нібито висловив готовність до переговорів. Трамп наголосив, що війна повинна закінчитися якнайшвидше, закликав до негайного припинення вогню та заявив, що мільйони українців і росіян були безглуздо вбиті або поранені. Водночас він жодного разу не натякнув, що Росія має піти на поступки, не згадав про гарантії безпеки для України та не пояснив, як саме має виглядати справедливий мир. Окрім українського питання, Трамп анонсував масштабні економічні зміни. Він підтвердив запровадження мита на імпорт товарів із Мексики, Канади та Китаю. Також заявив про посилення видобутку критично важливих мінералів у США, повернення контролю над Панамським каналом і знову заговорив про придбання Гренландії.
Також він натякнув на колонізацію Марсу. Його промова викликала гостру політичну реакцію. Республіканці підтримали заяви президента, тоді як демократи розкритикували його. Частина конгресменів-демократів демонстративно покинула залу, висловлюючи протест проти його позиції. У свою чергу, директор ЦРУ джон Редкліфф підтвердив, що США призупинили постачання зброї та обмін розвідувальними даними з Україною. Він зазначив, що з нетерпінням чекає зняття паузи та роботи з Україною в напрямку досягнення миру після повідомлення Володимира Зеленського до президента США, який той опублікував у соцмережі X. На тлі нещодавніх заяв Дональда Трампа та віце-президента Джей Ді Венса про нібито недостатню вдячність України за військову допомогу, український пілот Вадим Ворошилов, відомий під позивним «Karaya», записав звернення до американського народу. Льотчик опублікував відео з кадрами з кабіни винищувача під час польоту над Україною. Він звернувся до американців із подякою за підтримку, наголосивши, що їхня допомога дає змогу ефективно захищати українські міста від російських атак. Німеччина розблокує 3 мільярди євро військової допомоги для України, а міжнародні партнери вже надали понад 2 мільярди євро на розвиток безпілотної авіації. Переможець парламентських виборів у Німеччині Фрідріх Мерц, який невдовзі стане канцлером, заявив, що його країна виділить Україні 3 мільярди євро, які раніше були заморожені від рішення ще діючого канцлера Олафа Шольца. Мерц має наміри провести переговори з Шольцом, щоб якнайшвидше ухвалити остаточне рішення щодо фінансування. Політик упевнений, що підтримка буде надана в найкоротший термін. Водночас у Міністерстві оборони України підбили підсумки роботи коаліції дронів, яка за рік залучила понад 2 мільярди євро допомоги від партнерів. Ініціатива створена у лютому 2024 року за підтримки Латвії та Великої Британії, об'єднує 15 країн. За цей час акумульовано 176 мільйонів євро у спільний фонд. Проведено два міжнародні тендери, за результатами яких Україна отримала 30 тисяч FPV-дронів, а також запущено третій тендер на закупівлю розвідувальних безпілотників. Уряд виділив 150 мільйонів гривень на програму повернення українців за кордону. Ці кошти, які раніше були закладені в бюджет Міністерства економіки, тепер спрямовані Міністерству національної єдності для реалізації заходів із підтримки та реінтеграції громадян, що вимушено покинули країну. Уряд сподівається, що фінансування нової програми допоможе створити необхідні умови для повернення громадян та їхньої інтеграції в суспільство.
В Україні найближчими днями очікується аномальна тепла погода. До кінця тижня температура прогріється до 14-16 градусів тепла в день, а в деяких центральних та південних областях потепліє до плюс 18. У середу, 6 березня, по всій країні буде сухо, але очікуються сильні пориви вітру до 20 метрів за секунду, тож буде відчутно прохолодніше. А вже з 7 березня вітер стихне, а погода стане по-справжньому весняною, сонячною та теплою. У Києві 6 березня без опадів. Удень повітря прогріється до 15 градусів тепла. У п'ятницю температура залишиться на тому ж рівні, а в суботу та неділю стане трохи прохолодніше – 10-12 градусів. Проте тепла погода довго не протримається. Синоптики прогнозують, що з 14-15 березня в Україну повертається похолодання. Загалом очікується, що весна буде нестабільною, кілька теплих днів змінюватимуться прохолодними періодами з опадами. Це були головні новини за 5 березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!